Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні я готую неймовірно смачну кабачкову ікру без ніяких зайвих добавок. Ця ікра ідеальна на смак, дуже нагадує ту, яка була у нас у дитинстві, неймовірно смачна, гарна, і заготовлюю я її кожен рік не менше 10 баночок, тому що це дуже смачно. Перелік всіх використаних інгредієнтів тут та у описі під відео. Для початку приготування нам потрібні кабачки 2 кг, бажано, щоб вони були молоденькі, без великого насіння, та 400 г моркви і 400 г цибулі. Всі овочі я гарно вимила, тепер займусь нарізанням кабачків. Із кабачків, які більшого розміру, я щищаю шкуринку, кабачки, які менші, нарізаю так. Нарізаю всі кабачки на кубики невеликого розміру. Ідеальний розмір нарізаного кабачка – це не головне, він нам не потрібен. Кабачки нарізані, перекладаю їх у миску та займусь приготуванням інших інгредієнтів. Моркву та цибулю нам необхідно також подрібнити. Можете моркву натерти на тертушку, а можете просто нарізати невеличкими кубиками, як це зробила я. Далі нарізаю цибулю також невеличкими кубиками. Овочі нарізані, тож займемось приготуванням ікри. Спочатку на петельню я наливаю невелику кількість масла та висипаю туди моркву. Дуже засмажувати моркву нам не потрібно, нам необхідно досягти легкої золотавої скоринки. Обсмажую моркву впродовж декількох хвилин. Коли морква вже стане м'якенька, то додаю до неї цибулю. І також обсмажую до легкої золотавості. Якщо ви пересмажите овочі, то це вплине на смак, тому намагайтесь зробити овочі м'якими, але не пересмажити. Засмажка моя готова, ось такий вигляд вона має мати. Пересипаю її в кастрюлю з товстим дном і сюди додаю кабачки. Накриваю кришкою і буду тушкувати овочі 20 хвилин. Не хвилюйтесь, нічого не пригорить, так як в процесі тушкування кабачки будуть виділяти сік, соку буде багато, але, звичайно, необхідно періодично відкривати кришку та перемішувати овочі. Мої овочі вже протушкувались 20 хвилин. І тепер до овочів нам необхідно додати 200 г дуже якісної та смачної томатної пасти. Томатна паста – це основа цієї ікри, вона повинна бути якісна із томатів. Додаю 200 г пасти Гарно перемішую та залишаю тушкуватись 10 хвилин. Додаю сюди також 1 столову ложку цукру, 1 столову ложку солі та 1 столову ложку будь-яких приправ за смаком. В мене це сушений часник, італійські трави та базилік. Ви додавайте те, що полюбляєте. Перемішую овочі та вже не накриваючи кришкою, тушкую їх 10 хвилин. Мої овочі вже протушкувались 10 хвилин. Тепер я беру звичайний погружний блендер та буду подрібнювати ікру до однорідної консистенції. Ось такої консистенції ви повинні досягти під час взбивання ікри. Ось така однорідна вона має у вас бути. Ставлю каструлю з ікрою на вогонь та на невеличкому вогні тушкую її впродовж 20 хвилин. Обов'язково накриваю кришкою, тому що ікра під час кипіння буде булькати. Коли ікра вже протушкувалась, додаю сюди оцет, ретельно перемішую, прокип'ячую її ще буквально одну хвилинку та розливаю по стерилізованим баночкам. Накладаю ікру в банку, не доходячи 1 см до краю, щоб під час закривання ікра не торкалась кришки. Це головне. Інакше можуть взірватись банки, а в такому вигляді все дуже гарно стоїть. Банки не перевертаю, а в такому вигляді закриваю їх пледом і зберігаю до охолодження. Після, звичайно, відправляю до підвалу. Дякую вам за увагу та смачної ікри вам!